Це місце, де тебе оточують дуже багато любові і багато турботи. Я дуже люблю дітей, вони є дійсно таким джерелом радості. Привіт, мене звати Мері. Я є стафером в таборі «Maximum» вже третій рік. І також я є імпактером, тобто наставником для наставників. Сама я родом з Києва, але наразі вже більше 2 років проживаю у Львові. В «Maximum» я потрапила завдяки одній людині, якого звати Юра Федорюк. Він показав відео про інклюзивний табір. Я дуже загорілась, тому що я побачила, наскільки круто тут взагалі облаштовано все для таких діток, діток з інвалідністю, і просто побачила навіть тих стаферів, які були на тому заїзді, мене це дуже надихнуло. А через те, що я працюю з такими дітками і працюю вже доволі багато, і мені хотілося також послужити цим дітям і батькам їхнім. Тому я дуже загорілася цією ідеєю і вирішила, що поїду в «Maximum». Він довго не виходило поїхати в «Maximum», але потім я поїхала на 3 зміни. І коли я приїхала сюди, я зрозуміла, що це не просто місце, а це дійсно місце наповнене такими крутими можливостями, як для мене, як для наставника, так само, як для дітей, які сюди приїжджають, тому що тут багато можливостей для різних дітей. І тому це дійсно класне місце, куди хочеться повертатися. Я думаю, так само, як і дітям, які приїжджають кожен рік, так само, як і наставники, які приїжджають для того, щоб класно провести час з дітьми і подарувати їм яскраві емоції. Я дуже люблю дітей, і вони в моєму житті займають 90% мого життя. І я дуже цьому тішусь, тому що в них є багато чому повчитись. Вони є дійсно таким джерелом радості і дивитись на різні речі взагалі по-інакшому. Мені подобається в них вкладати, бачити віддачу, їхні обійми, коли приїжджають, пам'ятають, хто твій стафер і скільки ти для них зробив. І це дійсно вони для мене є великим прикладом навіть подолання якихось страхів на тих же екстримах чи ще десь. Тому для мене вони дійсно таким великим прикладом, і куди хочеться повертатись, і ті, в кого хочеться вкладати. І не просто фанити, але дійсно вкладатись в стосунки. Це те, що найбільше я ціную в роботі з дітьми. Я проходжу підготовку в «Максимумі», самому безпосередньо в таборі. У нас є підготовка медична, нам розказували, як надавати першу медичну допомогу в різних ситуаціях. А також проходила підготовку про те, як працювати з дітками з інвалідністю, які їхні особливості, як до них підходити, як говорити. Також нас навчали, як в загальному працювати з дітьми, які їхні вікові особливості, щоб розуміти, з ким ми працюємо, як до них ставитись, на якій мові говорити і Як взагалі працювати з різними дітками різного віку. А також нас вчили психологію вікову, про те, як спілкуватися з дітками, ті, які особливо пережили військові різні моменти, про те, як на ці взагалі теми говорити, чи говорити, чи не говорити загалом на ці теми, і як просто спілкуватись про те, що пережила дитина. Робити це з обережністю, тільки з того дозволу, якщо дитина про це хоче говорити. Тобто бути до неї відкритою, бути з нею щирою і дійсно її підтримувати всьому. А я вважаю, що в таборі Максимум має побувати абсолютно кожна дитина, тому що це місце, де можна отримати купу вражень і дійсно розвинути скіли різні. Тут просто розвивають всі твої таланти і дари і намагаються розкрити кожну дитину, кожен її потенціал, всі її таланти. І стафери, звісно, які дуже люблять дітей, які вкладаються в них, не просто приїжджаючи з ними, просто класно провести час, а вони дійсно вкладають ці стосунки. Максимум – це просто велика територія любові. Я впевнена, що кожна дитина має право і побути в цьому таборі, відчути, наскільки тут класно, і повертатися кожного разу знову і знову.